одинадцяте липня. П'ятниця. Час потрясіння. І через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. Матвія двадцять чотири, дванадцять. Щойно народ Божий буде позначений його печаткою, але не такою, яку можна побачити на власні очі, а духовною, непохитним утвердженням в істині. Щойно Божий народ буде підготовлений до потрясіння, як воно станеться. Фактично, це потрясіння вже розпочалося. Божі суди вже тепер звершуються на землі, застерігаючи нас і сповіщаючи, чого слід очікувати. Швидко наближається час великого сум'яття та збентеження. Сатана, зодягнувшись в ангельське вбрання, зводитиме, якщо вдасться, навіть і вибраних. З'явиться багато богів і ще більше панів. Зірветься вітер різних учень. Нам почнуть нав'язувати тавро звіра. Тим, котрі поволі підкоряться вимогам світу і пристосуються до світських звичаїв, буде легше підкоритися владі, ніж наражати себе на глузування, зневагу, загрозу ув'язнення та смерті. Між заповідями Божими та постановами людей точиться постійна боротьба. Сьогодні той час, коли золото буде відокремлене від домішок. Різниця між правдивим благочестям і підробним стає ще очевиднішою. Багато зірок, які захоплювали нас сліпучим блиском, згаснуть у пітьмі. З току, де нині бачимо лише добірну пшеницю, пориви вітру понесуть полову. Той, хто переймається лише виглядом благочестя, але не зодягнутий у праведність Христа, виявиться осоромленим у своїй наготі. Однак знайдуться люди, які приймуть Божу звістку і посядуть місця, звільнені тими, хто спокусився чи зрікся істини. Керовані істинними християнськими принципами, вони стануть вірними і надійними працівниками, які захищають Боже Слово в його істинному значенні та простоті. Господь так влаштує, що його противники будуть відокремлені від істинних і вірних. Від цього ряди не порідшають, стійкі і вірні істини посядуть місця тих, котрі піддалися спокусі і відійшли.